Зранку ще кричать ворони, всі ворони, не одна. Що сьогодні, так сьогодні стрінуться зима, весна. При зимі сніги й морози, при весні квітки та грози. Хто ж них візьме вгору, той зайде до двору.
Сьогодні православний весь народ у храм свічки освячувати йде. Сьогодні стрітення, прекрасний день, і хоч зима ще свою кидає тінь, але знаємо, ми ненадовго їй залишилось, адже весна на горизонті з'явилася, і знаємо, вона скоро вже прийде, тепло і радість нам, звичайно, принесе.
У день побачної днини єднання Бога і людини, хай будуть відчуття погодні, огорнуть ласки нас Господні, щоб вам вдалося роз... зрозуміти старі і нові заповіти. Хай стрітенська свіча палає, гріховність людини очищає.
Коли зима зустрічається з весною, твердих крижин розгортується спів, пухнастий сніг крихкою пеленою, мов водоспад, сповзає зі стахів.
Нехай зустрічі долесної тінь у стрітення Господнє впаде на кожен Божий день, і завтра, і сьогодні. Нехай вас береже завжди Господь від чорних днів непохожих і скидає небосхил на землю промінь щастя.
Сьогодні стрітення чудово, і сонце небо попливло, та усміхнулось світанково, щоб світло й тепло нам було. Хай літо зиму переможе, бо так же хочеться тепла, а так і буде дуже схоже, що вже весна до нас прийшла.
Стрітення Господнє урочиста дата, недарма ми всі сьогодні душею так багаті. Бажаю вам чудесної душевної чистоти, нехай волею небесною здійсняться всі мрії.
Сьогодні стрітення, ура! Зиму проженемо з двору, нехай швидше вона йде, печалі за собою веде, а ми весну будемо зустрічати і про тепло будемо мріяти. Нехай скоріше розтане сніг, настане радісна нехай для всіх.